Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими запрацював у Полтаві. На другому поверсі центру «Дія бізнес» відкрили своєрідний хаб, куди можуть звертатися члени сімей військовополонених, зниклих безвісти за особливих обставин та незаконно утриманих цивільних осіб. Тут їм не лише нададуть консультації з оформлення соціальних виплат чи потрібних документів, а й допоможуть заповнити особистий кабінет родичів полоненого.
Це база загальна всеукраїнська координаційного штабу. У кожної родини повинен бути створений відповідний електронний кабінет, що стосується зниклого чи військовополоненого їхнього рідного, куди вноситься вся відповідна інформація, всі персональні дані, фотографії, можливо, особливі якісь прикмети, які з якими в подальшому працюють фахівці, які відповідають саме за обмін, з метою якнайшвидшого встановлення місця особи і повернення захисника чи захисницю на, до України.
До регіональної робочої групи координаційного штабу входить представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в області, а також представники Нацполіції, С Б У та інших структур.
Якщо людина має питання, яке відноситься там до правоохоронного сектору чи, можливо, до е, територіального органу е, комплектування та соціальної підтримки, то ці всі представники е, проводять прийом тут з нами. Якщо немає можливості в когось з цих представників долучитися офлайн, ми їх долучаємо онлайн.
Прийом родичів полонених чи зниклих безвісти в координаційному штабі проводять двічі на тиждень – у вівторок і середу з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль.